Ми звикли до панорамних вікон у вітальні, спальні або на кухні, а ось величезні вікна у ванній кімнаті – сміливе і нестандартне рішення. Далеко не кожен готовий облаштувати санвузол з вікнами в підлогу, та й в міських квартирах такий хід важко назвати практичним. Але коли мова заходить про заміських будинках з чудовим видом, панорамні вікна у ванній кімнаті перетворюються в унікальну родзинку, адже немає нічого кращого відпочинку після насиченого робочого дня, під час якого ви будете милуватися морем або мальовничим пейзажем. Представляємо вам десять стильних ванних кімнат, які спроєктовані саме заради візуальної насолоди. Спойлер. Натхнення та захоплення гарантовані. Villari, італія. Villari розташувалася на схилі пагорба в південній Італії. При створенні проекту архітектурне бюро Work передбачило величезні вікна в кожному приміщенні, з них відкривається приголомшливий вид на затоку Сквілаче. Ванна кімната не стала винятком. Раковину вирішили встановити перед великим квадратним вікном. У бюро помічають, що завдяки використанню натуральних матеріалів їм вдалося розкрити просту геометрію будівлі і створити візуальну і тактильну зв'язок між ландшафтом і архітектурою. Preston Hollow House, США, американське бюро Specht Architects спроектувало просторий бетонний будинок в Далласі. Фахівці віддали перевагу бетону, це було відсилання до бруталістської архітектури. Ванну кімнату архітектори облаштували неподалік від спальні. У просторі немає бар'єрів, зате є неймовірні панорамні вікна, щоб помилуватися садом. Господарям будинку не потрібно вставати з ванни, інтер'єр оформили в світлих тонах, додали затишку за допомогою дерева, а через вікна в кімнати проникає велика кількість природного світла. Проект вийшов дуже вдалим. Cliff House, Шотландія. Готель Cliff House – талановита робота бюро Діочас Architects. З номерів відкривається вид на затоку Лох-Данвеган, а сама будівля побудована на північно-західному узбережжі шотландського острова Скай. Як і у вітальні і спальнях, у ванній кімнаті продумали скління від підлоги до стелі, вікна знаходяться прямо поруч з ванною, щоб під час водних процедур відвідувачі могли оцінити навколишній пейзаж. Підлоги зроблені з бетону. Для оздоблення стін використовували світлі кольори, прості форми, мінімум деталей і розкішний вигляд, що ще потрібно для ванної мрії. Готель muraka, Мальдіви. Готель muraka – приватна вілла біля узбережжя курортного готелю Conrad Maldives Rangali Island. Над проектом працювали відомі архітектори Ахмед Салем і Юджі Ямадзакі. Команді вдалося створити справжній шедевр. Постояльці можуть провести ніч в спальні, розташованої прямо під водою. Багато хто порівнює її з акваріумом. Над рівнем моря в будівлі є ще три спальні і ванна кімната з білосніжною ванною, звідки відкривається вид на безкраї сині води. Санвузол тут суміжна кімната, розташована між вітальнею і головною спальнею.
Хочеться забронювати віллу прямо зараз. Леав Гойусе, Великобританія. Бюро Сцепаніак Астрідте додало прибудову на даху будинку архітектурного фотографа та письменниці. Тут знаходяться головна спальня і ванна кімната, а сам проект наповнений незвичайними рішеннями. У центрі кімнати дерев'яна ванна, яка розташована прямо навпроти панорамного вікна зі спальні, поєднаної з ванною кімнатою, можна насолоджуватися шикарним видом на Лондон. У просторі немає ніяких бар'єрів і перегородок. Ванна не відокремлена від спальної зони, звичайно. Повторити такий хід зважиться не кожен, але саме він і робить дизайн воістину унікальним. Готель saint, Греція. Готель saint зведений на скелі з видом на морські пейзажі Санторіні. Бюро Капсімаліс Архітект створило розкішні номери, які буквально вирізані в схилі пагорба. З кімнат є вихід на терасу з невеликими басейнами, але головна особливість багатьох апартаментів – вид з ванних. Інтер'єри виконані в білому кольорі, і команда знову відмовилася від бар'єрів, ніяких душових кабін, тільки піддони і елегантне скло, домінуючий стиль мінімалізм, а з деяких душових через вікно можна вийти в басейн. Справжні чудеса. Casa em cunha, бразилія. Casa em cunha – робота команди Арквіплак Арквітетос, яку також можна назвати унікальною. Будинок побудований з утрамбованої землі і цегли з місцевої гончарної майстерні. Теплі відтінки створюють неймовірну атмосферу. Всередині поруч зі спальнями є пара душових з великими вікнами, вони облаштовані досить скромно, але архітектори подбали, щоб кожен візит у ванну був незабутнім. У цьому допомагає заспокійливий вид на зелені пагорби. Гойусе двадцять три, США. Архітектори з Вандалвік Архітектура подарували цьому будинку друге життя. Будівля була побудована в далеких тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і потребувала реконструкції. За допомогою дерев'яної облицювання і використання традиційних японських технік фахівцям вдалося спроектувати чудові інтер'єри. Однією з перлин стала простора ванна кімната з дерев'яною ванною в японському стилі. Її побудували прямо навпроти вікна. Тепер господарі можуть милуватися зеленим садом і відчувати повну гармонію з природою. В якості акценту вибрали панелі з сірої плитки терраццо, вийшло стильно і цікаво. Bruny Island cabin, Австралія. Котедж Bruny Island – це автономний будинок відпочинку, розташований на сорока гектарах землі на острові біля узбережжя Тасманії. Будівля оточена терасами, що виходять на схід і захід, щоб господарі могли насолоджуватися сходом і заходом сонця. На західній терасі бюро Маюйре, де він облаштувало ванну під відкритим небом. У разі негоди її можна прикрити знімними панелями.
Рішення незвичне, але дуже вражаюче. Huaira Carbón, Еквадор, прихована посеред зелених сільськогосподарських угідь Еквадору. Ця хатина була спроєктована Діаною Сальвадор та Хав'єром Мерою як тихе відокремлене місце, яке дозволить відновити зв'язок з природою. Щоб втілити задумку в життя, у ванній кімнаті обладнали душ, який оточений з трьох сторін скляними стінами. Сміливий хід дозволяє відчути зв'язок з навколишнім пейзажем під час водних процедур. Фото на обкладинці Дезен Сом.